Народ, слава Україні! Зараз на Галицькому перехресті. Запитаєте мене, а що я тут забув? А я відповім вам. Буду їхати до Жовкви і творити історію. Досить прохолодно зараз, тому на диво, бачите, в шапці. Хоч не люблю її носити, але потрібно, бо не той час, щоб хворіти. Мами зацінять. Працював колись в цих районах і, повертаючись зі своїм другом і колегою Олегом, запитав його: ну що, їдемо до Жовкви? А він з таким кислим лицем: не хочу їхати до Жовкви, а даремно. А я буду їхати, скоро буду. Зараз в центрі Жовкви, на Вічевій площі, буду показувати і говорити одночасно. Перші враження: дуже тут гарно поєднано і будівлі, і сама старовинність, як бачите, ну і природа, звичайно. Сфокусуємося на одній будівлі, на ратуші. Я знаю, що це просто ратуша, можливо, там ще щось є, і мене поправлять місцеві мешканці в коментарях. Тепер хочу розказати конкретно про саме місто. Жовква входить до Львівського району одноіменної області з населенням в тринадцять тисяч мешканців за останнім переписом. Поселення засноване ще в далекому тисяча триста шістдесят восьмому році під назвою ще тоді як село Винники. А статус міста і саму назву Жовква отримала в тисяча шістсот третьому році. Відоме як місто ремісників. Ось тут перед нами костел Святого Лаврентія. До чого я це веду? Бо Жовква збудовано за доби Ренесансу. Що таке Ренесанс, спитаєте мене? А я вам відповім простішими словами. Ренесанс або відродження – це такий рух середньовіччя, що ґрунтується на гуманізмі і орієнтувався на спадщину античності. Скажете, та ти вже дістав своєю історією. Тому, <laughs> тому хочу розказати за саму площу. Ринкова площа, як її раніше називали, назва походить від багатих міщан, які проводили тут ярмарки і торги.
В мирний час тут проводяться різні заходи, встановлюють новорічну ялинку, та як Янукович говорив, йолку, але ми ж не москалі, тому ялинку. І так воно завжди буде, і в мирний час, і ніякі вороги нам це не завадять. Тепер рухаємось трошки лівіше, і прямо перед нами Жовківський замок, який збудований у тисяча шістсот шостому році у стилі вище згаданого, так як я казав, Ренесансу. У замку проводяться екскурсії, тому якщо ви турист або вам цікаво, тому прошу на екскурсію. Ну і хочу також ще зосередитися трошки на старовинності. Отут за ялинками сховалися у нас Звіринцева брама. Ось там, де чоловік здалека йде, там для пішоходів, а за ялинкою машини в'їжджають на саму площу. Чому саме назва Звіринцева? Тому що раніше тут був звіринець. Отак просто. І ось тут, де машини їдуть, це Глинська брама, а на ній я хочу зосередитися і показати її ближче. Ось перед нами Глинська брама, або, як її раніше називали, Краківська, у всій своїй красі. Була розібрана любимим нашим Радянським Союзом в лапках, <laughs> але відновлена у тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсотому році. Ось така Глинська брама. Як на мене, тут зберігається і старовинність, і історія саме перша, і дуже це все оригінально. Бачите, тут ходять люди, а ось тут їдуть машини, все як за правилами дорожнього руху. Це Жовківська синагога, одна з найбільших в Європі. Чому знімаю збоку, пізніше трохи розкажу. Перша синагога на цьому місці була побудована з дерева, але, на жаль, вона згоріла. Але синагога завжди відбудовувалася.
І буде відбудовуватися. Чому я так кажу і чому так знімаю збоку? Тому що будівля, пам'ятка ця архітектури в аварійному стані. Що хочу сказати до цього, що у дві тисячному році почалася реставрація споруди, але вона зупинилася. Тому хочу звернутися до влади міста. Розумію, що зараз війна, важкі часи, але після війни зверніть на це увагу. Не хочеться, щоб така пам'ятка архітектури зруйнувалася взагалі. Ну і до веселого трошки. У Жовкві протікає річка під назвою Свиня, а я за східним гороскопом Кабан. Тому думаю, що знайдемо спільну мову. За легендою, в цю річку падав російський імператор Петро Перший. Нічого не вчить цю нечисть історія. Тому, народ, от така сучасна Жовква. І з другої сторони старовинна. Дуже приємно було тут побувати знову і показати її вам. Думали, що це все, а ні. Зараз біля міського стадіону Розточчя. Так як я дуже люблю спорт, а особливо футбол, не міг вам не показати його. Тому прямуємо тільки вперед. Ось такий стадіон у Жовкві. Маленький, але затишний. Основне, щоб тут жив футбол. Скажу відому фразу. Стадіон так стадіон. Ось такі козаки вирішили допомогти юному блогеру. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Героям слава.
Знаєте, що зараз триває чемпіонат світу з футболу?
Так.
Молодці. А за кого вболіваєте?
Німеччина?
Аргентина. Німеччина.
Ну, як я бачу, що в тебе, здається, знак Німеччини, то, напевно, також за Німеччину.
Німеччина.
Вона вибула, на жаль, ну нічого. Нічого страшного. А я вболіваю за польських братів. Вони пройшли у плей-офф і в неділю зіграють збірною Францію, чемпіоном світу. Буде важко, але будемо вболівати за них. А все ж таки, хто, думаєте, переможе? Таке?
Аргентина.
Бразилія.
Німеччина.
Німеччина. <laughs> Молодці, молодці. А я хочу, щоб перемогла саме перша Україна. А якщо за футбол і серйозно, то якась європейська збірна, хто б там не був. І що ви скажете на кінець, хлопці?
Слава Україні!
Слава Україні, молодці!
Бережіть себе. Е...
І, і допомагайте українській армії, так? Ну, бо зараз такий час, що треба допомагати. А на кінець хочу подякувати найперше Жовкві за такий гостинний прийом. Було дуже приємно тут знову побувати, походити знайомими вулицями, побачити місця архітектури. Дуже приємно. Все буде Україна. Допомагайте українській армії. Слава Україні!